Мої дорогенькі, а у четвірочку дев'ятка жезлів. Ой. Не здаватися, да? Це називається карта незламні. Карта незламних. Стоїмо і захищаємося. Да? Держимо. Це про наших, навірно, українських воїнів. Оборона, хоч і втома, хоч і ну, така якась уже з останніх сил, але витривалість. От ви стоїте, держите свої позиції, держите свою точку зору, свій погляд на життя, да, якусь відстаюєте свої інтереси, захищаєте своє. Тобто, знаєте, як по-різному, різні можуть бути ситуації, абсолютно різні, але ви стоїте, навіть для моїх українських, ті, хто, та й не на українських, всі ми українці, хто мене дивиться, да, всі ми знаємо, що, бо я українка, якийсь є маленький, хоч невеличкий вклад ми робимо в оборону, да, нашої держави. І тил це має теж велике значення. Тому і підтримуємо, і донатуємо, і робимо для наших воїнів, ті, хто держить оборону, тобто незламні, незламні і прекрасні. Оце у вас, це я так говорю, там, щоб ви розуміли, про що я маю на увазі. Але взагалі, я ж кажу, ви будете стояти, захищати свої інтереси. Давайте подивимося, яка причина цьому, чому ви саме можете бути навіть в конфліктній ситуації, тому що ви ж розумієте, відстоюєте своє, відстоюєте свої кордони, держите оборону. Це визиває в інших людей якась негативні реакції і визиває конфліктні ситуації. Тому можуть бути в цей день саме конфліктні ситуації, які можуть на вас там впливати по-різному. Да? Хтось ігнорує, а хтось іде в бій. Тобто, ну, ви повинні розуміти. Давайте подивимося, чому причина. Якась ваша, скажімо так, розочарування, горе навіть, я б сказала, якась щось, несправедливість якась, можливо. Але дуже часто по п'ятірки кубків це якийсь смуток, жаль, втрата. Да? По п'ятірки кубків це ще, знаєте, як може бути, не все так погано на самом ділі, бо тут два кубки стоїть, але ви можете трішки емоційно це прийняти дуже близько до серця. І тому може бути якась трошечки конфліктна ситуація, можете впадати в мінусову енергію, по-різному, кожному. Але причина тому, що ви відстаюєте своє, що ви боретесь за своє, у вас в цьому дні, у вас буде та, що ви в чомусь розочаровані, тобто ви в чомусь недовольні. Да, якась, можливо, знаєте, ну, ограничення.